23 січня на льодовій арені «Снігова королева» пройшов обласний фізкультурно-оздоровчий захід «Спортивна зима». Він об'єднав учасників з п'яти територіальних громад області. Це вже третій рік, коли в Олександрії проходять зимові естафетні змагання серед учнівської молоді.
Проводимо крайні роки в місті Олександрія, обласний центр спільно з відділом молоді та спорту Олександрійської міської ради. На цій чудовій ковзанці у нас сьогодні 5 територіальних громад представлені: Помічнянська, Первозванівська, Новопражська, Олександрійська та Кропивницькі територіальні громади. Це учні навчальних закладів 10-13 років народження, склад команди 8 осіб, 4 юнака, 4 дівчини. Традиційно спрощені естафети на ковзанці, елементарні естафети.
Після урочистого відкриття з показовими виступами на лід вийшли вихованки відділення фігурного катання ДЮСШ номер 2. Далі розпочались естафети на ковзанах. Тренерка олександрійської команди розповідає, що до спортивного заходу готувались відповідально.
Нам дуже подобається цей захід, і ми кожного року, моя команда особисто, кожного року приймаємо участь у цих змаганнях. В минулому році ми були переможцями. Дуже плідно готувалися, кожного дня були на катку і готувалися до цих змагань. І маю надію, що ми теж сьогодні переможемо.
Представниця олександрійської команди Анастасія участь в естафеті бере вдруге. З усіх різновидів завдань складним називає той, що з автошиною.
Я була второй раз участвувала в змаганнях цих. Мені дуже подобається, я дуже вражена, мені весело тут. Головне виграти приз якийсь. Було складно, шина, вона була така тяжеленька, і я її тримала, я боялася, що я впаду, тому що вона так заворачувала, було страшно впасти.
Вже вдруге перемогу у змаганнях вибороли представники Олександрійської громади. Другими стала команда з Новопразької громади. Третє місце у Помічнянській громаді.